Друзі, вітаю вас! Це відео буде з двох частин основних. Перша частина буде розпаковочка аромату Zimaya Sharaf Blend, яку я зняла давненько, вже більше півроку назад. А друга частина буде розпаковочка від Lattafa Khamrah Qahwa і далі порівняння ароматів.
By the calm lake reflecting
А перед цим невеличка прогуляночка, я вас запрошую буквально 3 хвилинки, зимовий прекрасний настрій, захотілося його передати, не замочити ніжок, не змерзнете, полюбуєтеся цією красивою зимою під чудову музику, сподіваюся, вам сподобається.
whispers of winter embrace the tree. Frozen secrets carried by in the hush, the forest
Друзі, кому цікаво перейти зразу до розпаковочок, будь ласка, тайм-коди під відео.
nature's secrets in frozen
Тож, приємного перегляду, друзі, і гарного вам святкового зимового настрою.
footprints vanish and shorelines thin. Mystery woven where dreams begin. Under the icicle veil we dream. Silent specters by the silent stream. Crystal shadows, the light so pale. Ephemeral moments tell their tale. Snowflakes dance on bark and bough. Silent symphony to the now. Gentle ripples where waters sleep. Memories in the lake so deep. Whispers merge with the softest snow, telling tales of long ago. Peace descends on silent wings. In the stillness, the winter sings. Under the icicle veil we dream. Silent specters by the silent stream. Crystal shadows, the light so pale. Ephemeral moments tell their tale.
Троянди в снігу ще й з бутонами. Ну нічого, скоро буде мінус 8 вночі по прогнозу. Якби був ще плюс. Але ні. Давайте тепер подивимося те, що я дуже давно приглядалася і вибирала між Zimaya Sharaf Blend, коробка навіть не влазить сюди нам в кадр, і Lattafa Khamrah. Я читала дуже багато відгуків і так далі. І так для себе, я ж люблю гурманіку, да, але я для себе ніяк не могла вирішити, що з них я хочу. Спочатку я націлена була на Латафу, потім прочитала і на фрагрантиці, кругом, що все ж таки на Латафі може бути мускус, той, який я не дуже полюбляю, моменти, нюанси, якісь фініки і так далі. Зімая кращий, да, і більше схожий. Так. О, ну, те, що арабські парфуми дуже гарно упаковані, да, я це знаю і про це багато і чула, але ж подивіться, яка краса. І ще нібито сяє, да, отаке сяяння додали до цього флакону, і, звичайно, я буду тримати в коробочці. Інші мене будуть стояти на поличці, а деякі парфуми, і це я буду тримати, друзі, в коробочці. Це окрема розкіш, да, окрема краса, сам флакон, який схожий на бокал, да, стаканчик такий для віскі. О, і ось ми його відкрили. Дивіться, яка краса. Я от навіть не знаю, як таку красу потім викидати, що з таким робити, з цими гарними всіми упаковочками. І вона наче на магнітику. Також я його вирішила взяти, да, хапати, бо він був, друзі, із знижкою. Може, він вам не дуже спочатку сподобався, ця коробочка. Дивіться, як золотом прописано все. В кадрі вона така сіра, да, але подивіться, яка тут багата, багате відкриття. Signature Blend. Enrich Your Sense. Навіть такі філософські, друзі, підписи на цій коробці. Будемо зараз тестити цей прекрасний парфум. Так.
Що я тут відчуваю, да? Друзі, він солодкий до неможливості. От перший оцей затест – це солодкий. І бачите, зразу пальчики, відбиточки, да? Хто любить детективи дивитися, так як я, відбиточки. Zimaya тут прямо у нас в металі як це сказати, пробити, да, пробитим таким підписом. Так, є мускусинка ось цього сучасного, трошечки потненького такого мускусу, кріпенького. З бази вона отак зразу фонить на цю солоденьку подушечку. Точніше, солоденька ця вся нотка, вона, друзі, зараз я за кадром ще раз наношу всерединку блотера, щоб воно мені гарно розкрилось. І фонить вона так добре. Коробка взагалі щось. Я не дивлюся зараз на, друзі, поки я його розсмаковую, да, рознюхую. Я не дивлюся на піраміду, а я дивлюся на відгуки. Чудовий аромат, коробка взагалі щось, пише дівчина 6 червня цього року. Все сподобалось, ноти чую. Дійсно, аромат дуже в напрямку Кіліана відправили. Так, на відпочити ставлять на мацерацію люди. Містить арабський мускус. Пише одна, я не переношу цю ноту. Ну, я не знаю, чому він арабський, він не арабський, він також і європейський, він взагалі дуже модний цей мускус. Вразив шлейфом і насиченістю грою нот. У шлейфі чути, що це араб, а не ніша, пише дівчина. Не знаю, друзі. Не можу вам так сказати. Мені ось цей відгук дуже сподобався, що це краса, починаючи з коробки, закінчуючи, власне, ароматом. І він дійсно, друзі, такий насичений, що оці попередні парфуми я правильно що пропустила вперед. Справжній витвір мистецтва, дивовижна інсталяція, конкретно щодо аромату. Густий, яскравий, смачний, солодкопряний, але в ньому все в міру. Чую яблучний, лікерні, це читаю, друзі, читаю відгук з Нетіно. Мигдальні нотки, точно, мигдаль, отакий, знаєте, трошки ціанід прямо, які дуже злагоджено звучать разом. Крапля мускусу додає тієї самої унісексовості, яка не тільки дозволяє носити чоловікам теж, а робить надзвичайно чуттєвими і сексуальними. Щодо стійкості та шлейфу, деякі пишуть, побачила серед відгуків нарікання на слабкість аромату, але первісна нестійкість – це загальна риса усіх ароматів з ОАЕ. ОАЕ, да, правильніше сказати. Їм просто потрібен час. Ви вже за півроку їх не впізнаєте. Будемо через півроку про нього говорити. До речі, через півроку в нас буде вже грудень місяць, да, і, можливо, цей я дістану із того будиночку сірого коробочки, з трону цього короля і буду його заново тестувати. Мускусик такий крепенький у нього. Знаєте, мені що нагадує? От мій арабеск, який вже, до речі, відстоявся, і також солодко пахне, і пахне солодкими такими трояндами. Вони згодом, пише дівчина, ці парфуми з ОАЕ доберуть усього, чого їм спочатку бракувало, а за рік стануть, якщо не термоядерними, то дуже близькими до цього слова. І додає, отже, наберіться терпіння, пане та панове, і все буде. І я дістала Арабеск Аврору. І подивіться, наскільки вони схожі, да? Це в мене буде хлопець і дівчина. Аврора, можливо, також міг би бути унісексовим парфумом, і, по-моєму, він таким на сайті виробника. Це Аврора, також арабський бренд. Ой, дістала Альфред П'юр, випадково схопила. Як же ж він гарно, друзі, пахне. Округлий такий аромат. Але повернемося до Аврори Арабеску, а теж арабський бренд. Солодкий, фруктово-трояндовий, з мускусом парфум. Зараз він, друзі, відстоявся. І влітку мені от той мускус взагалі не штирить, який мені тут був на грані на самому початку. Він у мене вже відстоявся більше, ніж півроку. І він мені зараз такий гарний, прямо взагалі, друзі. Тут я хотіла порівняти мускусяндію цю і не можу порівняти. Він у мене був на грані, потім він почав відстоюватись, відстоюватись, відстоюватись. Я по-іншому до нього почала відноситися, ще побачила, наскільки він подорожчав, то взагалі по-іншому стала <laughs> відноситись. І він дуже гарний.
А тепер, друзі, залишимо Аврору і подивимося півроку згодом. Нещодавно зняла.
Ну що, друзі, давайте порівняємо цих двох монстриків арабської парфумерії від Зімая і від Латафа. Чому монстриків? Бо в них такі величезні коробки. І так як це вважаються обидва закоси під Angel Share, то порівняно з Angel Share флаконами від Kilian, і флакони в них також великі. Sharaf Blend, да, я вже зробила і розпаковочку, і, скоріш за все, поєднаю ці відео. І вже в Телеграмі ми з дівчатами про нього говорили, і в інших відео про нього говорили, і, може, про гурманські аромати. Вийде чи раніше, чи пізніше, ще не знаю, все це в обробці. В обробці я ще на гурманські аромати зараз наразі поки чекаю. До мене має приїхати ще дещо і дехто, ну і, звичайно, Хамра Ахва, Квахва їхала. Квахва, мабуть, правильно читати, від Латафи, це ж теж гурманський аромат. І тож те відео також в мене буде з декількох частин, або є, да? Тож, але коробки. Тож переходимо, да, не безпосередньо. Подивіться на ці коробки ще раз і ще раз. Ну, вміють <laughs> монстри арабської парфумерії робити такі різні класні дива. Подивіться, як це виглядає. Його з коробки навіть не хочеться витягувати. Ну, я маю на увазі ставити на поличку, да, без коробочки. І коробочку, ну, викидати, ну, я не знаю. Дорого багато, дуже гарна, дуже зручна, до речі, для чогось, можливо, да, використовувати. Хоча вона така, наче от сіра, а ця така коричнева, досить лаконічна. Всередині все одно розкіш. Забираю коробочку з кадру і розкіш самого флакону. Ось у нас Zimaya Sharaf Blend. Бленд – це навіть, мені здається, натякає на те, що це, наче як суміш якогось, як для коктейлю, да, алкоголю для коктейлю. А лікер там чи ще щось, може, я неправильно розумію, ну, така в мене фантазія, яка у вас на цей рахунок, якщо є думка, напишіть. Ця коробка куплена з рук, то коробочка не зовсім зачиняється, ну, не страшно. Я ще й сторгувалася. Я брала практично, да, розпаковану. Ну, і знаєте що? Чому я саме взяла Lattafa Qahwa? Тому що я чула відгуки, що ця композиція після Хамри, да, яка вийшла зовсім новенька, новиночка, вона більш наче м'яка. А я підозрювала, що все-таки не тестила, не купляла від Левантів, що все-таки Хамра до Zimaya схожі з Zimaya. Але, друзі, я тестила Angel Share і можу порівняти. Подивіться, яка тут теж гарна коробка з дзеркальцем. Ну, це вже, мабуть, кожен блогер, як тільки бере в руки таку коробку, він не може про це не сказати. Да? Дістаємо. Ну, обидва флакончики, по-моєму, прекрасні. Трошки різного кольору, ну, це ж дофарбовують аромати, ви знаєте, в принципі. От, так що, бачите, вони тут і дзеркалять, і прямо сонячні в мене зайчики пускає оця кришечка по кімнаті. Що хочу сказати, друзі, Sharaf Blend, який в мене в лівій руці, від бренду Zimaya, настоюється в мене з літа. І все ж таки ця амбродеревина, про яку я наразі вже навіть два відео зняла, і оцей саме аромат мене спонукав дослідити цю тему. Амбродеревина для мене тут трохи з ціанідними нотками. От я ще не знаю, чи виставляти його вже на продаж і віддавати комусь. Ви знаєте, який парадокс, що є люди, яким амброціаніди а-ля кірки не заходять взагалі, да? Але ось така амбродеревина їм нормальна. А для мене тут теж уже в цьому ароматі градус завеликий, да? І мені радять його ще відстоювати. Не знаю, <laughs> що робити, да? Радять відстоювати. Я в розпаковці сказала, що тут такі прекрасні фініки солодощі, що він ось на свята, на зиму. Да, чудово. А от хамра, ось ця новенька, да, прекрасненька, вона, друзі, теж з амбродеревиною. До речі, дивіться, який флакон, наче градієнт іде від темного такого кольору шоколадного. Він хоч і новий, але таке, знаєте, в мене відчуття, що він такий десь трошки ось тут чи царапнувся, чи що. Ну, тут так не сильно видно, це я вже так придивилася. От. І градієнт до світлого йде вгору, дуже гарно, так, знаєте, наче підкопчений, задимлений трохи. І він натякає на те, так, світло пропало, да? На те, що в нас тут є амбродеревина трошки. Друзі, не буду це вимикати відео, поставлю на паузу, додам трошечки зараз світла, і ми продовжимо. Дивіться, яку лампу купила на Аліекспресі. Типу місяця. Ну, вона невелика, це просто в кадрі вона велика. І на такій дерев'яній підставочці. І вона нам тут, ну, все одно <gasps> малувато світла. Ну, нехай буде такий нічна тема, хай буде він голубенький. І навіть, дивіться, камера в мене телефон підсвічує. Це підсвічує, може при монтажі підсвічу. Ну все, не буду на цьому, друзі, зосереджуватися. Я думаю, що ви все добре розумієте і ви люди лояльні. Тобто перейдемо до нашої латафи, і мені здається, що вона от найближча з усіх оцих дюпів саме до Angel Share, який я затестила, коли була ці восени в гостях у своєї доброї знайомої подруги, клієнтки. І там у неї такий ароматик є. Взагалі вона поклонниця, да, Кіліана, і в неї не один аромат від цього бренду, від цієї марки. Прекрасні аромати, але для мене вони не бюджетні. І ось я хочу сказати, що Lattafa Khamrah Qahwa, ця, вона достойна того, щоб дійсно відчуватися як дуже-дуже-дуже наближена до цього аромату. Зараз я от буквально нанесу собі, у мене вже тут вона нанесена, я не втрималася і прямо <laughs> біля почти купила собі каву і нанесла. Друзі, кавові ноти відчуваю, До речі, от заговорила і прям зразу засунула носика, да, свого і прям відчуваю каву-каву. Це те, що я хотіла. Ми вже з вами подивилися Paris Corner, теж кавовий аромат. Відрізняються вони сильно, хто не знає. То більша гурманіка. Зараз я його в кадр візьму. І ми, друзі, порівняємо ось цей Paris Corner, да, гурманська, гурманська, гурманіка і, наприклад, та ж сама кава в Lattafa Khamrah Qahwa. Eternal Coffee від Paris Corner більш, друзі, я б сказала, більш гурманський в плані того, що він більше в сторону з'їстивних нот. І немає тут ось такої амбри. Її немає ні такої, як в Angel Share, ні такої, як в Латафі, і не такої, як в Zimaya. Її взагалі ось в цьому ароматі немає. От вам для порівняння, да? Можливо, я іще в тому відео про гурманські аромати про це скажу, коли буду знімати. І десь виходить, що я повторюся, тим не менше, якби ось такий наголошую для тих, кому цікаво, да, і хто хоче знати, хто не в курсі. Таким чином, Латафа у мене на шкірі, оця кава, зразу поєднується із солодкими нотками, схожими от саме дійсно на фініки, на сухофрукти. Підкопченості якоїсь, друзі, я тут не чую, хоча йде далі амбра деревина. І вона для мене все ж таки не схиляється, да, в ту сторону підкопченості, можливо, такої, як в Zimaya, да, от такої, коли вона аж крепка така, аж бере прямо от так от за ніс тебе, да, буквально. Трошки така нашатирненька, да? А ось вони або менше дозу сюди поклали тих самих або схожих молекул, або дійсно менш інші трошки молекули, все ж таки тут більш ця амбра деревина наближена до Angel Share. Angel Share, там вона така, от вона трошки лоскоче, але, друзі, умірена. Це той аромат, який можна назвати ще мускусним, да, наприклад, ну це все ж таки різниця. Амбра деревина і мускус, вони різняться. Хоча і мускуси можуть бути ось такі крепенькі, да? Різняться. Тут ніякого такого потненького відтіночку нема. Це ж все-таки в сторону деревних. Там, де ми говорили ще про амброві бази, про молекули оці різні. Да, і знов-таки, друзі, от на цих двох ароматиках ми з вами можемо побачити, наскільки різниця. От ми можемо читати піраміду, а там амбра і там амбра, да, ми можемо читати, наприклад, відгуки, і ніде не буде описано цих нюансів. От як Ела моя активна Підписниця, глядачка, така парфумерна подруга чи посестра, як каже Юлічка Олійник. Класне слово, <laughs> дуже гарно дійсно характеризує, так, коли ось так от ми тісно починаємо спілкуватися там в телеграм-каналах, під відео, і такий, виходить, наче такий гурток складається парфзахоплених і саме от близьких за смаком людей, та, то ми начебто вже такі дійсно посестри парфюмерні. О, світло змогла додати, друзі. І щось хотіла сказати, і за Елу хотіла сказати, господи. Тож Елла написала, <laughs> вже не раз написала, що, мов, не буду вже купляти більше арабів. І от я думаю, що саме, от, друзі, тому, да, я теж почала побоюватися. Мені дуже подобаються арабські аромати. В мене їх небагато, невелика колекція. Але ось я вже побачила, да, зрозуміла, що вони можуть видавати ось такі амброві бази, міцні, дуже стійкі. Для тих, хто любить такі бази, і це прекрасні аромати. От, буду я, мабуть, все ж таки цей Sharaf Blend ще відстоювати. Побачимо, що буде далі. От, але от для тих, хто чутливий до таких нот, це, друзі, такий виклик, да, виклик для того, щоб ну, не попастися, тому що все ж таки затестити можна або з відливантів, або зараз в Україні як ніяк. <laughs> Да. Або так ось послухати блогерів. Але ж знов-таки це треба знати блогера, добре його смак, щоб зрозуміти, да, він вам буде розказувати от про фініки, про ваніль, про солодке, про те, про те, про те. Але амбр деревини, да, про дерев'яшки приємні скаже. Але от ви знаєте, приємні дерев'яшки, да, можуть бути і в Lattafa Khamrah Qahwa, да, наприклад, якщо ви не знаєте аромат Angels Share. І можуть бути, наприклад, ну я не знаю, в якому ароматі. Давайте кажемо про Lalique Encre Noire, да, чоловічий. Хто знає цей аромат. Але ж це зовсім різне буде звучання. Зовсім різне. В ньому буде схожість і не буде схожості. Тому ось такий, друзі, мій висновок. Lattafa Khamrah Qahwa більше схожий на аромат Angels Share, ніж Zimaya Sharaf Blend. Zimaya Sharaf Blend аромат дуже гарний, з гарним дуже звучанням, але в нього амбра деревина більш для мене така, ну, На грані з таким ціанідним все-таки підтоном, і мені він складний, важкий. Поки що, поки що. Ось так. Сподіваюся, вам було цікаво. Напишіть, будь ласка, що ви про це все думаєте, які аромати у вас є, чи ви любите цей напрямок, чи ви порівнювали з Angels Share, як на ваш носик, що краще порівнюється. І так далі, друзі, і так далі. Напишіть, в якому ви також ароматі. Ще будемо знімати багато нових-нових-нових відео, тож підписуйтесь, будь ласка, на канал. Багато хто дивиться без підписки, це нікуди, друзі, не годиться. Підтримайте українського блогера, <laughs> підтримайте підпискою. Ви просто нажимаєте кнопочку, а для Ютубу це знак, що ви дивитесь і вам цікаво. Та? Не тільки перегляди знак, а обов'язково в першу чергу підписка. Ютуб відштовхується від того, скільки підписників, в тому, як він далі пропонує відео іншим людям, іншій аудиторії. Він відштовхується від того, скільки лайків. Це такі показники. Тож я вас дуже запрошую до зворотнього зв'язку. І я дуже вдячна всім, хто вже підписаний, хто дійсно ставить лайки, пише коментарі. Друзі, ваша підтримка безцінна. Бажаю нам всім мирного неба над головою, скоріше, швидшої перемоги України. Як ваші справи? Як ви себе, якими ароматиками зараз огортаєте? І до нової зустрічі, друзі. Пока-пока.